Здоров, YouTube. Думки зробити подібне відео в мою порожню голову прилітали давно. Та що сказати, я навіть відзняв увесь потрібний матеріал ще в січні. Але там мав бути дещо інший посил. Були тести з різними системами охолодження і налаштування для користування процесором з тими самими системами охолодження. Тоді я так і не закінчив те відео, так як вважав, що воно мало інформативне, ну і більшість користувачів і так знають, що куди тикати в тих ваших біосах. Але минуло півроку, і все більше моїх знайомих купили собі системи на AM5 сокеті і користуються ними на дефолтних налаштуваннях, втрачаючи ті самі заповітні відсотки продуктивності, котрі можна отримати не доплачуючи, а просто приділивши трошки власного часу. Дане відео буде невеличким гайдом по налаштуванню пам'яті та процесора на прикладі мого Ryzen 5 7500F. Все нижче сказане буде максимально спрощено та без зайвої води. Після даного відео ви зможете легко та без проблем налаштувати свою систему на стабільну та продуктивну роботу. Хочу зазначити, що я даю лише приклад, і ваш процесор та пам'ять можуть тримати кращі або ж гірші значення частоти, таймінгів та напруги. Тому не бійтеся експериментувати та вводити інші значення. У найгіршому випадку ваш комп'ютер декілька разів перезавантажиться і BIOS скинеться до дефолтних налаштувань. Відео розділено на 4 частини. Налаштування оперативної пам'яті, розгін через PBO та Curve Optimizer, розгін по множнику з фіксованою частотою та напругою та налаштування обертів вентиляторів. Ось параметри моєї системи. Якщо у вас таке ж залізо, можете просто повторити мої дії. Для тих, у кого інший виробник материнської плати і назви та розміщення пунктів відрізняються, вставлятиму скріни з аналогічними назвами на ваших материнках, окрім Gigabyte. З ними ніколи справу не мав, тому самі орієнтуйтесь за схожими назвами. Отже, у мене на руках Ryzen 5 7500F, материнська плата ASRock B650M HDV M2 та оперативна пам'ять kingbank 32 ГБ з Expo профілем 6400. Отже, почнімо. Для початку нам потрібно потрапити в BIOS. Для цього при увімкненні комп'ютера судорожно нажимайте клавішу Delete. Далі нам потрібна вкладка OC Tweaker. Для материнок Asus та MSI потрібно буде перемкнутися на Advanced Mode, тому що BIOS завантажується в так званому Easy моді. Для цього натисніть клавішу F7. На MSI OC Tweaker зветься просто OC, на Asus AI Tweaker. На вкладці OC Tweaker шукаємо пункт DRAM Profile Configuration. Далі DRAM Profile Setting. Та вибираємо зі списку ваш Expo профіль, в моєму випадку це 6400 з таймінгами 32, 38, 38, 80. У вас може бути профіль XMP, в залежності від вашої оперативної пам'яті. Якщо у вашої пам'яті декілька профілів, то оберіть той, що вам потрібен. Самі AMD рекомендують для 7000 лінійки 6000 МГц, що і є найбільш оптимальним, про що трохи згодом розкажу детальніше. Якщо у вас процесор 9000 лінійки, можете спробувати вибрати 6400 CL32. Після того, як ви обрали Expo профіль, вам потрібно повернутися на вкладку OC Tweaker і змінити деякі налаштування. По-перше, контролер пам'яті потрібно встановити в режим роботи 1 до 1.
Для 7000 лінійки це працюватиме лише для 6000 МГц. Якщо у вас процесор 9000 лінійки, тоді швидше за все у вас може запрацювати на 6200 або 6400. Тому для 7000 лінійки краще використовувати Expo профіль на 6000 МГц. Я з власної тупості взяв модулі з Expo профілем на 6400. І тому вручну знижую частоту до 6000, щоб контролер працював в режимі 1 до 1 та вручну встановлюю напругу 1,35 вольта для частоти 6000. Якщо ви не такий лох, як я, то цього робити не потрібно. Тому, коли купуєте оперативну пам'ять для AM5, не пускайте слину на високі частоти. Процесори на AM5 сокеті добре працюють з оперативною пам'яттю на частоті 6000. Від збільшення частоти великого приросту ви не отримаєте, натомість на 6000 система працюватиме стабільно та правильно. І ще одне. У вас може виникнути питання, чому я знизив частоту, але не чіпав таймінги. Та елементарно, тому що це зайвий хронометраж і зараз я вручну взагалі не хочу підбирати таймінги. Отже, обрали Expo профіль, встановили контролер пам'яті в режим роботи 1 до 1. Далі нам потрібна вкладка Infinity Fabric. Тут для частоти 6000 залишаємо 2000 МГц. Для частоти 6200 ставте значення 2067, для 6400 значення 200 або 2133. Мій процесор відмовився працювати на 6400 з контролером 1 до 1 та Infinity Fabric на 2100. Тому я залишаю 2000, а ви, якщо ваш процесор запускається та працює з 6400 1 до 1 та шиною 200, можете обирати такий варіант. З оперативною пам'яттю все. Далі розглянемо розгін процесора та андервольтинг через PBO та Curve Optimizer. Для цього потрібно зайти на вкладку Advanced. Тут знаходимо пункт AMD Overclocking, погоджуємось, обираємо Precision Boost Overdrive, обираємо пункт Advanced. Для того, щоб розігнати наш процесор, а точніше збільшити його частоти в турбобусті, для початку потрібно зняти ліміт живлення. Для цього в пункті PBO Limits потрібно обрати Motherboard. Наступний пункт нашого призначення – CPU Boost Override. Тут ми обираємо значення Positive і вручну прописуємо 100 або 200 МГц. Тобто наш процесор буститиметься не до своїх стокових 5050, а до 5250. Більшість процесорів повинні з легкістю взяти плюс 200 МГц, якщо ж ваш камінь відмовляється, то встановіть 100 МГц. Є ще пункт Precision Boost Overdrive Scalar. Цей пункт відповідає за те, щоб більшість часу підтримувати високу напругу. За логікою, це має допомагати процесору тримати високі частоти, але на ділі процесор і без цього гарно буститься та тримає частоти, а налаштування тільки підвищує його температуру за рахунок високої напруги. Тому дане налаштування я не чіпаю. Далі андервольт через криву. Переходимо в папочку Curve Optimizer. Тут обираємо All Cores. В пункті All Cores Curve Optimizer Sign обираємо значення Negative і прописуємо значення 20. Це значення залежить від вашого конкретного процесора і коливається від 10 до 30, де 30 – це найбільше зниження напруги. Щоб підібрати це значення, просто встановіть найменше, тобто 10, перезавантажте ПК Запустіть тест на стабільність в AIDA 64. Якщо за 10-20 хвилин стрес-тесту ваша система стабільно працює, то поверніться в BIOS, встановіть на 1-2 пункти вище значення і повторіть стрес-тест. І так до моменту, коли система перестане стабільно працювати. Коли це станеться, поверніться в BIOS і встановіть останнє стабільне значення. Один пункт в Curve Optimizer – це приблизно 3-5 мВ. Тобто я залишив у себе 20 пунктів, це приблизно мінус 60-100 мВ. PBO та кривою розібрались. І, в принципі, цього достатньо. Але існує ще один варіант розгону – це розгін по множнику. Для цього повертаємось на вкладку OC Tweaker, обираємо пункт CPU Overclocking, встановлюємо Customize, і у нас з'являється можливість ручного вводу напруги та частоти процесора. Тут логіка така, що методом спроб і помилок потрібно підібрати напругу та частоту. Але потрібно пам'ятати, що при більшій напрузі виділяється більше тепла, і ми можемо просрати наш процесор. Тому краще не підніматись вище, ніж 1,35 вольта. Тобто, як це працює? Наприклад, ви встановлюєте напругу 1,3 вольта і поступово починаєте піднімати частоти процесора з кроком в 50 МГц, постійно перевіряючи систему на стабільність. Я не гонюсь за екстремальним розгоном, та й 7500F вже і так є відбраковкою від 7600, тому для себе я підібрав все ті ж плюс 200 МГц і напругу 1,26 вольта. У чому ж різниця в розгоні через PBO і по множнику? З розгоном через PBO у нас в простої частоти падатимуть до мінімальних, і при навантаженні буститимуться до тих, які ми вказали, тобто 5250 МГц. З розгоном по множнику частота та напруга будуть зафіксовані постійно у максимальному значенні. Обидва методи мають свої переваги та недоліки. При розгоні через PBO збільшуються просадки 0,1% low та сповільнюється робота L3 кешу. При розгоні по множнику з'являються різкі перепади напруги при навантаженні. Тобто при навантаженні з'являється різка просадка напруги з таким же різким стрибком після навантаження. Для цього потрібно налаштовувати LLC, він же Load Line Calibration, для того, щоб компенсувати ці стрибки напруги. І так як у себе в BIOS даного налаштування я не знайшов, то обрав для себе розгін через PBO. В іншому випадку залишив би розгін по множнику, так як в такому варіанті просадки FPS в іграх у вигляді 0,1% low значно менші. Ну і тепер, коли розібрались з розгоном, настав час завершити налаштування, встановивши криву обертів вентилятора так, щоб отримати хороші температури При прийнятному рівні шуму. Переходимо на вкладку HW Monitor, знаходимо CPU Fan і прописуємо оберти вентиляторів для кожного порогу температури. Температура тут в Цельсіях, значення обертів у відсотках. Тобто при 30 градусах я пишу 30% і отримую 540 обертів за хвилину. Для 50 градусів 50%, тобто 900 обертів за хвилину і так далі. Для корпусних вентиляторів встановлюю такі ж значення. І наостанок трошки результатів розгону, бо ж для чого ми це все робили, якщо нічого не зміниться. В Cinebench R23 бачимо незначний приріст на одне ядро і різницю між різними варіантами розгону в межах похибки. Але в багатопотоковому режимі видно приріст майже в 1300 пунктів при розгоні через PBO і понад 1450 при розгоні по множнику, що у відсотках виглядає як плюс 4% для обох варіантів в однопотоці та плюс 9 і 10 в розгоні через PBO та множник відповідно. Для ігрового тесту була взята Cyberpunk 2077, як гра, котра чудово реагує на різницю продуктивності процесорів. Бачимо, що при розгоні по множнику спостерігаються значно більші температури на процесорі. Також бачимо, що обидва варіанти розгону дали чудовий результат. Щоправда, все ж розгін по множнику отримав перевагу один кадр над розгоном через PBO. Зазначу, що тести робились в три проходи і на графіках вказано середнє значення. На графіку відсоткового порівняння можемо бачити, що наші маніпуляції дали 6% приросту порівняно зі стоком, що я вважаю гарним результатом. Це при тому, що таймінги я залишив CL32. Знизивши таймінги, можна виграти ще зайвий відсоток, але це вже зовсім інша історія. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Бажаю стабільної роботи вашому ПК і багато FPS в іграх. Побачимось у наступних відео. Па-па!